ТСН онлайн до вашої уваги. Я, Іван Костроба. Підбиваємо підсумки усього цікавого, що сталося на 18-ту годину. Наші вдома. 95 українських військовослужбовців повернулися на батьківщину. Про це повідомив президент Володимир Зеленський на своїй сторінці у соцмережі і оприлюднив перші світлини воїнів після полону. Серед них бійці ЗСУ, нацгвардійці і прикордонники. Цього разу обмінювати допомагали дипломати з Об'єднаних Арабських Еміратів. Президент подякував усій команді за вкрай важливу роботу. І понад 110 боєзіткнень сталося на фронті за минулу добу. Ворог гатив по нашим позиціям 4300 разів. Про це в ефірі об'єднаного телемарафону повідомив речник Генерального штабу ЗСУ Дмитро Гуцуляк. На Харківському напрямку наші відбили 7 російських атак у районах Глибокого і Вовчанська. На Лиманському відтинку окупанти йшов на штурми 9 разів. На Покровському напрямку відбито 24 атаки. Найбільша концентрація ворожих штурмів була поблизу Новоолександрівки. На Гуляйпільському і Оріхівському відтинках противники надалі намагаються вибити українські підрозділи з позицій. 4 атаки росіян в районах Марфополя, Малої Токмачки і Новоандріївки успіху не мали.
Минулої доби загалом російські терористи завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетних удари із застосуванням 6 ракет, а також 71 авіаудар, скинувши 119 керованих авіаційних бомб. Крім цього, росіяни здійснили понад 4300 обстрілів, з них 121 із реактивних систем залпового вогню.
Водогін Сіверський Донець Донбас, в якому тепер геть немає води, це лінія бойового зіткнення в районі Часового Яру. У тій частині міста, що на східному березі, після тисяч ворожих артилерійських снарядів і авіабомб немає життя, лишень в підвалах поміж руїн причаїлися окупанти. А от на західному березі ще залишаються цивільні. І саме сюди росіяни спрямовували свої щоденні удари. Ворожа піхота при цьому намагається перейти на західний берег, але всіх їх влучним вогнем знищують воїни 24-ї королівської бригади, що тримають тут лінію оборони. З охопленого вогнем міста репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Так було обично зранку ввечері, а це просто вже цілими днями, майже сутками гатять.
Можливо, десь вже до 10 кабів прилетіло. Мінометка прилітала і, скоріше всього, що гради ще прилітали.
Тут зараз просто не буває тихих годин.
Якщо брати десь останній тиждень, то вони так вже прям конкретно взялися за розбирання його Часового Яру. По самій лінії зіткнення тут ясно, типу, що ведеться вогонь. А от саме місто вони криють і тупо хаотично.
Це почалося не вчора і навіть не місяць тому, але саме тепер стара частина Часового Яру перетворилась на цілодобову мішень для рашистської артилерії з авіацією.
Вони от просто зараз накривають це все, тобто вибивають, спалюють все, що можливо. Де наші можуть закріпитися, вони його вибивають, розбивають.
Максим щодоби по багато разів перелітає своїм безпілотником канал Сіверський Донець-Донбас. Командир взводу розвідувальних дронів 24-ї механізованої бригади твердить, найновіший місцевий житловий мікрорайон стараннями рашистів за лічені тижні перетворився на декорації до фільму жахів.
От цього будинку немає взагалі. І з цієї сторони от знову були прильоти. Ну, тобто видно, що це все бомбилося з сторони.
За плечима воїнів королівської бригади протистояння з московитами на всіх без винятку найгарячіших ділянках фронту. Військові кажуть, до дрібниць вивчили і тактику, і стратегію рашистів. У Часовому Ярі, твердить командир мінометної батареї 24-ки, окупанти ведуть саме притаманну орді війну.
Проторена дорожка, зрівняти все вщент і потім зайти просто ніде вже не закріплятися ні їм, ні нам. І вони вже просто сходять на згорівшу землю.
Саме так було у мікрорайоні на східному березі каналу.
Не було просто ніякої логіки там стояти.
Не можна було хлопцям ні провізію, ні забезпечення ніяке доставити, ні забрати навіть трьохсотих. Так. Це просто були, ну, великі втрати навіть, коли туди і обратно.
Просто туди добратися.
Да.
Туди добратися це просто до людей, ну, було щось дивовижне.
Вони точно знають, про що говорять. Батальйонні розвідники Тулупи з Юргеном до останнього пішки ходили на східний берег. Нині, кажуть воїни 24-ки, у Часовому Ярі майже по всій протяжності каналу він і є лінією бойового зіткнення.
Лінія фронту? Ну, як всі знають, що зараз лінія фронту у нас проходить по каналу.
Розвідники 24-ї механізованої запевняють, масованих штурмів каналу рашисти наразі не проводять. Важкої ворожої техніки у зоні видимості на передньому краї не спостерігають.
Зараз застиг конкретно рух. Вони зупинилися, далі вони нічого не можуть зробити, взагалі нічого не можуть зробити. Тобто вони розвідку роблять, а що далі робити, я так розумію, вони самі не знають.
Зараз вони не тиснуть так штурмами і технікою, тому що, ну, є канал. Тому його зараз і перетнути його не так просто.
Водночас від спроб просунутися на західний берег московити не відмовляються.
Піхота противників суне, підходить. По два, по три, по одному.
Та всіх, кого рашистські командири відряджали у похід за канал, воїни 24-ї Королівської зупинили назавжди, ще дорогою до мети.
Так, щоб вони просто вже переходили канал, ні, туди їх не пускають. Але людей вони не рахують, намагаються малими групами з посадки двигатися в сторону посадки, в сторону каналу.
Водночас навколишній ландшафт у старій частині міста рашистські снаряди і міни з бомбами змінюють мало не щохвилини.
Ну, власне, таке відбувається в режимі 24/7 у Часовому Ярі. От поки ми сиділи в підвалі, перечікували, ви чули, що один зі снарядів, що одна з мін прилетіла просто в багатоповерхівку. І бачите, три горішні поверхи зараз палають. Поміж того жахіття під постійним ворожим вогнем у місті досі залишаються цивільні. Більшість людей старшого віку, що категорично відмовляються евакуйовуватись. Натомість місць, де можна вижити у Часовому Ярі, менше з кожною хвилиною.
Тут вони періодично це от б'ють. Все чиєсь добро згорає, вигорає, догорає.
Із західної частини Часового Яру, що на Донеччині, Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.
На Харківщині через ворожі обстріли вигоріли гектари землі. Удар дроном пошкодив будинок у Чугуївському районі. По Вовчанській громаді росіяни вдарили кабом, там зайнялися кілька будинків. У Ізюмському районі авіабомби влучили у приміщення кав'ярні, автомийки, також пошкодили приватні обійстя. Один загиблий і 7 поранених є на Донеччині. 4 людей поранили росіяни у Покровську. Ворог ударив по місту 3 керованими авіабомбами. Там пошкоджено 25 будинків і газопровід. Також під прицілом були Українськ, Північне, Іллінка. Цілили окупанти у цивільну інфраструктуру. Зранку росіяни вдарили по Дніпровському району Херсона. Там поранено 47-річну жінку. За добу в регіоні травм через обстріли ворога зазнали 7 людей. Росіяни поруйнували 7 багатоповерхівок, майже 2 десятки приватних будинків, дитячий садочок, крамниці, вежу стільникового зв'язку і склади. 136 ударів за добу росіяни завдали по Сумщині. Внаслідок атак пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, приватні житлові будинки і ферму. Порожні центральні вулиці, потрощені будинки і все це оповите димом. Так зараз виглядає прифронтове Гуляйполе на Запоріжжі. По ньому ворог б'є з авіації, артилерії, безпілотників. Від прильотів багато пожеж. Загасити їх вкрай складно, адже централізованого водопостачання немає, а на термометрах під 40. Як в таких умовах виживають люди, бачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Під вогнем і палаючим сонцем врожай у Гуляйполі вирощують у пекельних умовах.
Воно ночки, воно ж печеться, і все, і воно згніє. Оце воно, він старався, виріс сердешка.
Пані Світлана їздить на город вдосвіта, поки не пече та не чутно вибухів. За пару ранкових годин намагається бур'яни виполоти та зібрати бодай якийсь врожай.
То помідор який, бачите? Дивіться, який маленький. То солодкий. <laughs> Да, це домашні, вони пахнуть. Нічого не поливаємо. Його ілі щоб дощ поливав, ілі взагалі не трогати його, воно тоді приспосаблюється.
Коли сонце припікає сильніше, жінка разом зі старенькою мамою ховаються в тінь. Найважче, кажуть, тваринам.
Це ж жара така, і вони оце бідолахи в нас, оце бачите, вони ж не проснуться ніяк. І оце, ця ж красавиця трьохмасна, дівчатки, вони ж Як ото кажуть, удачу приносять, і так, що ми їх оставили. Оце так, оце брат, а це сестра.
У таку спеку споживання води збільшилось вдвічі, кажуть надзвичайники. Централізованого водопостачання в місті давно немає. Біля будинків гуляйпільців стоять бочки, які наповнюють технічною водою. А питну воду деякі гуляйпільці замовляють з Покровська.
На неділю літрів 50 беремо, 40.
Вистачає?
Змішуємо з тієї, половина тієї, так її пить можна привикнути, вона гіркувата, звісно, трохи.
Через спеку та російські обстріли Гуляйполе постійно у диму. Горять поля, будинки та лісосмуги.
Минулу зміну ми в 11 ранку, як виїхали, в 9 вечора тільки приїхали. Після сильних обстрілів градів зайнялося пів села, горіли будинки, трава, пшениця, сараї, горіло все.
А поки рятувальники приборкують вогонь, на них полюють росіяни.
Ми один адрес по одній вулиці з полум'ям боролися, а хлопці через 100 метрів на іншому подвір'ї, і в них в сусідній дім прилетів снаряд. Ну, чудом, на щастя, всі залишилися живі.
Від російських снарядів та спеки жителі Гуляйполя ховаються під землею в пункті незламності. Особливо людно тут у дні, коли роздають хліб.
Людям, як сказати, ну, не вистачає хліба і чого багато людей приходить. Ну, навіть зараз два рази в неділю по хлібині видається.
Попри всі складнощі, 1500 людей, які залишаються в Гуляйполі, не збираються полишати свої домівки. Кажуть, звикли і до обстрілів, і до тотального блекауту. Тож чекатимуть перемоги у рідному місті. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Відсьогодні без спеціального QR-коду військовозобов'язаним неможливо виїхати за кордони. З 0 годин почали діяти нові правила перетину рубежу для чоловіків. Навіть ті, хто має підстави виїздити, тепер зобов'язані показати прикордонникам оновлені військово-облікові документи. Віднині їх можна надавати не лише в паперовому, а й в електронному форматі. Але обов'язково має бути згенерований QR-код. На цьому наголосив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі марафону «Єдині новини». За наявності оновлених військово-облікових документів дозволений виїзд за кордон батькам, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, військовозобов'язаним, що мають відсрочку від мобілізації, чоловікам, які самі виховують дітей або доглядають за близькими родичами, що мають інвалідність. А в разі відсутності військових документів на кордоні можуть і затримати, а також будуть передавати поліції тих, хто перебуває в розшуку ТЦК. Виїзд за кордон чоловікам від 18 до 60 років обмежений від початку повномасштабного вторгнення з дня оголошення воєнного стану. Дотепер у переліку дозвільних паперів для виїзду військових документів не було. Від початку новацій, тобто за цю ніч, відмову у перетині межі вже дістали 40 чоловіків.
Понад 5 мільйонів українців оновили свої військово-облікові дані до 17 липня. Про це повідомили ТСН у Міністерстві оборони. Із них більш як 3 мільйони зробили це в додатку «Резерв Плюс», понад мільйон у ЦНАПах і майже 645 тисяч у ТЦК. Таким чином вони виконали вимоги закону про мобілізацію. Які ж наслідки чекають на тих, хто й досі не оновив дані, і чи є ще охочі це зробити, дізнавалася Карина Вакарєва.
Одразу питання до глядачів риторичне. 60 днів, щоб оновити військово-облікові дані, це багато чи мало? Вочевидь, недостатньо, і це демонструє черга сьогодні біля одного зі столичних ЦНАПів. Чоловіків, яких ми зустріли, розповідають, стоять тут від 5 ранку і запевняють, вони не запізнилися, а просто не встигли. Почуйте, будь ласка, що кажуть військовозобов'язані, які досі дані не оновили.
Намагався весь час через Резерв Плюс.
Не підтягувалася інформація?
Не підтягується до сих пір. А з вчорашнього дня пише, що у нас технічні проблеми, пише.
Чого відтягнули?
Бо неможливо потрапити в ЦНАП. Вчора 120 людей було, позавчора 150. Проходить 20, більше не проходить.
О 9 ранку ЦНАП відчинив свої двері і чоловіків призовного віку попередили, що від сьогодні вони більше не обробляють заявки на оновлення даних. Відтак це можна зробити лише двома способами – через додаток «Резерв Плюс» або ж центри комплектування. А питання лише в тому, чи пощастить оновитися до того, як представники ТЦК випишуть штраф. Сума стартує від 17 до 25,5 тисяч гривень, але штрафувати всіх підряд не будуть. Спершу мусять встановити факт, що військовозобов'язаний не оновив дані умисно. Якщо ж людина мала поважні причини, наприклад, величезні черги у ЦНАПи або ж виснув додаток «Резерв Плюс», у такому разі, зазначають адвокати, потрібно було знімати відео, головне, щоб видно дату, і тоді такий штраф можна оскаржити у суді. За невчасну актуалізацію даних штраф може бути тільки один, однак він подвоїться, якщо дійде до виконавчого провадження. За кожну нову проігноровану повістку з порушника теж будуть стягувати гроші. Якщо таких порушень назбирається на суму більше 160 тисяч гривень, суд уже може накласти арешт на нерухоме майно. А ще людину, яка умисно не йде до ТЦК, можуть обмежити у праві керувати машиною. Якщо такого військовозобов'язаного спіймають за кермуванням авто, його взагалі можуть позбавити водійського посвідчення, і тоді йому доведеться понести не лише покарання за ігнорування ТЦК, а ще й повторно складати іспит у сервісному центрі. За двомісячний термін свої дані, повідомили ТСН у Міноборони, оновили понад 5 мільйонів українців. Із них більше як 3 мільйони зробили це через додаток «Резерв Плюс», понад мільйон через ЦНАПи і майже 645 тисяч через ТЦК та СП. Карина Вакарєва, Костянтин Мелехін, ТСН 1+,1.
Спека є, а світла нема. Через аномально високу температуру і підвищене споживання електрики сьогодні світло матимуть іще менше абонентів, так повідомляє Укренерго. Від 11 ранку і до 10 вечора без електрики сидітимуть 4 черги, а від 22 і до опівночі 3 черги. Нагадаю, що у кожній області споживачі, які не є критичними, розподілені на 6 черг. Відповідно, до вечора світла не матимуть 2/3 клієнтів. В Укренерго також повідомили, що енергетики повернули в роботу обладнання, яке вчора виходило з ладу на одному з енергооб'єктів. Аварійні відключення у усіх областях скасовані. Наразі діють графіки погодинних відключень. Багряна заграва на Сицилії. Там вкотре прокинувся один з найвідоміших вулканів Європи – Етна. З жерла кратера фонтанує розпеченою лавою і вдень, і вночі, а стовпи попелу здіймаються на кілька кілометрів заввишки. І хоча Етна вивергається регулярно, значної шкоди зазвичай вона не завдає. Хіба що прилеглому місту Катанія доводиться інколи призупиняти польоти в регіоні, а містянам прибирати вулканічний попіл з вулиць. Зате природне явище привертає увагу сотень туристів. Хтось припливає зафільмувати фонтани магми до Етни і сусіднього острова Стромболі на човнах, а деякі сміливці навіть організовують пішохідні тури, намагаючись триматися максимально близько, але на безпечній дистанції. Наразі це вся інформація. Підсумковий випуск ТСН онлайн з'явиться на каналі вже о 19:30. Тож, як хочете бути в курсі найважливішого, не пропустіть. Для цього варто підписатись на канал. Бувайте!